Передача на лівий фланг, можна зараз пробивати по воротах, удар і м'яч у сітці воріт. І забиває. Забивають першого голу футболіста Юкса. Навіс. І в поперечину влучають зараз футболісти Юкси. І на добиванні був першим Кирило Ховайко. Він відправляє другий м'яч у ворота Реал Фарма. Вава там зараз поборовся за м'яча. Удар по воротах. І Вава на добиванні відправляє третього м'яча у сітку воріт. І якраз вдало вийшов на поле Фого.